Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинники FESTINA. Підпишіться, будь ласка, на канал та не пропускайте нові огляди. Ці моделі із колекції FESTINA Ceramic. В серію входять годинники з керамічними деталями. В даному випадку чорний рант виконано із кераміки. Моделі з чорним кольором циферблату та стрілками і мітками золотистого або сріблястого кольору. Секундна стрілка годинника винесена на окремий нижній циферблат. Справа час у двадцятичотиригодинному форматі, зліва лічильник хвилин хронографа. Запускаємо верхньою кнопкою. Між мітками чотири і п'ять годин апертура дати. Зверху вказано логотип бренду і назву колекції. Знизу напис десять бар Resist та Сапфір Кристал. На стрілках і індексах люмінесцентне покриття. В годиннику стоїть японський кварцовий механізм Miyota нуль ес двадцять. Батарейка розрахована на чотири роки роботи. Точність ходу плюс-мінус двадцять секунд на місяць. Як і вказано на циферблаті, тут використовується стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі, діаметр сорок чотири міліметри, товщина дванадцять і тридцять п'ять міліметрів. Ця модель має додатково пі ві ді покриття. Комплектується силіконовим ремінцем під корпус. Застібка сталева. Задня кришка загвинчується. На ній зазначені характеристики. Ціна двісті десять доларів. За золотистий корпус треба доплатити двадцять п'ять доларів. Посилання на годинники FESTINA залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!